Доброго дня, слава Україні, слава Збройним силам. І сьогодні я хотів розказати про свої, свої такі думки з приводу однієї теми. Тему мені підсказав журналіст, який розповідав по радіо ен ве. Він запитував у якогось офіцера відставці, офіцера ес бе у, здається, чому такі жорстокі орки і командири так безвідповідально бомблять города, міста, зривають, все вбивають, коротше, порушують правила ведення війни і скоюють військові злочини. І він так цікавився, чому ж це такі вони прокляті орки, чого вони так роблять? І взагалі уявлення, що в журналіста, що цього ес бе ушника, якесь воно таке, як можна сказати, у масового глядача, слухача, що ось прийшли росіяни. Це така, знаєте, от монгольська орда біжить. Ні, навіть не монгольська. У монгольській орді був Чингісхан, був там хан такий, хан такий, там були сотенники, десятники. А от біжить така первісна орда, де, може, там один якийсь вождь є, але коли вона біжить і ламає все, то там нема командирів. Просто, як українські селяни з козаками палили і ламали маєтки. От, от так, біжить і все. А потім вже не біжить. Армія, тим більше російська, а ще раніше радянська, так не бігає. І закони там якісь є, і правила якісь мають бути. Але військовий злочин скоює, наприклад, конкретний генерал, який віддає наказ бомбити Маріуполь, Ізюм, Харків або е, якесь інше місто. Е, командуючий ескадрилі дає командиру льотчику задачу бомбити город Чернігів, і саме конкретно туди, це свідомий злочин. А от такі злочини, які скоюються, як і буряти там в Бучі, ще десь. А ці злочини скоюють солдат, сержант, можливо, молодший офіцер, самостійно, без наказу. Інколи злочини е, пересікаються. Є наказ, який ти маєш виконати, при цьому скоївши злочин, але в тебе виходу іншого немає, тому що, наприклад, є наказ захопити там будинок чи місто до такого-то числа. І там живуть місцеві люди, там ще щось, там якась гребля, там, там ще якась там пам'ятка архітектури, там кладовище, туди не можна стріляти. Але наказ з другого боку, як же робити? І от цей ротний, батальйонний командир, а може й рядовий солдат, починає ігнорувати якісь правила там для того, щоб виконати наказ. А, я зараз буду називати такі терміни, які сидять в головах у російських офіцерів і рядових, і генералів, тим більше, закладені з радянських часів, і яких уже немає у нас в Україні, в українській армії, в документах керівних, але інколи теж можуть в головах сидіти правила. Отже, є такі слова: за приказ начальника, закон для подчиненного.
Далі такий наратив. Приказ должен быть выполнен любой ценой. Любой. Тобто можна порушити все, бо, бо наказ вище, ніж якісь моральні права. Наступне. Е, несмотря на там что-то, приказ был выполнен. То есть, несмотря на законы Женевской конвенции. А далі таке, що е, дисципліна вище всього. Е, ну, святий Путін вище ще всіх. І, і от коли, е, наприклад, е, в якийсь мирний час десь хтось платить хабарі там своєму начальнику, командиру, щоб поїхати в відпустку, десь хтось м, закриває очі, що збирають гроші на день народження генералу, е, десь полузаконним шляхом торгують соляркою, командир каже: "Ти злий, но ми там, нам треба на краску, то сьо". Ну так, щоб ніхто не знав, але ж все одно солярка пропадає, ну давай ми краску купимо, пофарбуємо, той ротний бере, зливає, продає. Існують в армії правила, що начальник, який бере на себе відповідальність і каже: "Та ти сделай, та нормально будет, все, ну надо". Тобто цель оправдывает средства. Ще один наратив російський, традиційний, комуністичний, до речі, сталінський. Цель оправдывает средства. Велика мета, це ж, там, подумаєш, сто, сто тисяч туди-сюди вбили, там. Але ж мета. Комунізм в Африці, наприклад. Таким чином, ментальність російського військового і в деяких випадках ще українського військового залишається, це можна спостерігати було ще і двадцять років назад в армії, особливо в армії Кучми і в армії Януковича. Не знаю, як зараз, можливо, вже менше, але теж є таке поняття, що ти що, не розумієш? Приказ! Это приказ! Ну, а що, ну, що робити? Ну, тут надо, ну, тут, это, а тут это, а тут это, а тут. Да кто там знает, прокуратура, что ли, ходит за тобой? Да это, ну так, если доложит. Кто доложит, то доложит. Типа всі свої, все нормально. Тобто, виконуючи якусь задачу, ми ігноруємо <clears throat> якісь рамки, які контролює, до речі, військова поліція, прокуратура, там ще хтось, ще хтось, з ким або договоритися, або заховатися від них. Тому що наратив називається той, що було відмінено останнім указом президента Горбачова, була змінена стаття статуту, називалась «Приказ начальника, <clears throat> закон для подчиненного». Приказ – це приказ, а закон – це закон. І так воно перейшло в українську армію. <clears throat> Але в російській армії в, в традиціях залишається все одно. У них навіть для виконання наказу, при, несмотря ни на что, игнорируя всякі правила, стоять заградотряди у них стоять, розстрілюють своїх.
Ну, багато чого вони роблять такого незаконного, щоб виконати верхній наказ. Тобто можна внизу порушити, щоб виконати вверху, бо святая цель у них там, освобождення всього мира, там, чи України, чи там ще чогось у них там святая цель. Тому проблема заключається не в тому, що вони там жорстокі, у них теж є правила, в них теж є наверняка підписані з країнами НАТО, з Євросоюзом, Женевські конвенції, ще щось, ще щось, теж не мають права стріляти. Але коли, наприклад, будуть судити Путіна, Шойгу і скажуть: "А я не давав", він скаже, "такого наказу". "Генерал, а ти давав наказ?" "Ні, я не давав. Це, це я написав отак: взять город, ну я ж не сказав разбить там или убить мирных жителей в драмтеатрі Марію. Я такого не говорив". І коли доберуться до конкретного полковника либо майора, от він якраз і дав цей наказ. Але його вже не будуть або в живих, або його заховають, або документи заховають. Тому проблема заключається в тому, що армія російська брехлива, лізоблюдна, подхалімська і е, мораль оця гнила, начальник е, приказ треба виконати любою ціною, і треба це прямо, прямо чуть ли не все, все порушити, родную маму застрелить, но, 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 но не пустить на, на пост никого. От, от именно це самодержав'я, оцей царізм, оце подхалімство, оце ігнорування законів, правил, моралі і великий, великий сказав, треба його виконати, і мені приходиться йти на злочин командиру роти, батальйона, який командиру льот, льотної ескадрилі, і вони це роблять, бо вони раби. І ця рабська мораль, і я би не хотів, щоб залишалася в нашій армії. У нас мають свідомо це робити, кожен свою задачу, і не заради великої там мети великого начальника теж порушувати закони. А починається все з того, що ми торгуємо соляркою, собираємо на день народження генералу, премії починаємо ділити чужі, ще щось. Все починається з цього.